Каналу, магазину, твічу.
Клас, клас. Коли відсоток буде?
Заходь за відсотками.
Клас. Ну ми погнали далі, раді були зустріти.
Да, ми погнали.
Дуже раді, дуже раді бачити.
Раді були бачити.
Давайте якось созвонимося, спишемося, може десь зустрінемося, щось зробимо.
Да. Конечно, конечно, рада знайомству дуже.
На зв'язочку будемо.
Ось є настолка гра, і сьогодні презентували, і сьогодні була презентація, колаборація Лачина з цією грою.
А, ось і ось пише, да.
Лачин пише, да. А мені цікаво, що це психологічна гра для колективної рефлексії.
Якби ти міг пережити якийсь щасливий момент свого життя ще
Так, я слухаю вас.
Да.
раз, який би момент ти обрав, що крім щастя ти відчував в той момент?
В чому заключається колаборація Лачина?
Це гра про події, які відбулися з нами за останні роки. То, так би мовити, сісти, прорефлексувати, зрозуміти, як ми реагуємо на деякі ситуації і обставини. Також в цій грі є меми, є новини, як ми можемо також на них реагувати.
Ага. Ага. Тобто це тут більш загальне таке, а тут прив'язане до нашої реальності, типу, да? Прикольно, прикольно.
Прикольно.
Прикольно, дякую.